Фестиваль «Львів Клезмер Фест» знову закрутить у танці. Свято стартуватиме з площі Ринок, однак не звичним єврейським весіллям, а ляльково-театральним шоу «Клезмер Шпіль». Скрипаль, що гратиме на даху, в оригінальний спосіб перегукуватиметься з українським бандуристом. Дійство перериватиметься танцями. Клезмерські музики цього разу кататимуться на конях. Вулиця Староєврейська повернеться у довоєнний період з її маленькими крамничками, а далі буде концерт.
Вся площа завжди танцює під цю музику, бо встояти неможливо. Це така запальна, дуже драйвова музика. І ми запрошуємо всіх потанцювати в цей день.
Оперному театрі сезон завершують з любов'ю. Цієї неділі востаннє у сто дванадцятому сезоні поставлять оперу Гаетано Доніцетті «Любовний напій». Цьогорічна прем'єра – доказ того, що соціальна нерівність не перешкода справжнім почуттям. Артисти відпочиватимуть недовго. В останній день літа на оперній сцені знову вистава «Запорожець за Дунаєм», а вже в жовтні – сюрприз.
У новому сезоні ми також готуємо прем'єру. Це буде балет «Корсар» Адана. Балет буде надзвичайно яскравий, багатий.
Художники з родини Соломії Крушельницької. Такий цикл виставок відкривають у музеї оперної прими. Перша – експозиція Дем'яна Перетятка, внука композитора Мирослава Скорика, який є внучатим племінником співачки. Автор цих робіт навчався в коледжі імені Труша на ковальстві. Навесні мав першу виставку в галереї «Коралі». Об'єднати навколо музею талановиту молодь із роду Крушельницької вирішили торік. Талантів виявилося чимало.
Ну, я думаю, що на кілька років нам вистачить, оскільки е, от ми плануємо е, кожного літа робити одну виставку.